Доброго дня, любі підписники каналу і гості. Ось зібрала знову ваші, ну, пишете ви мені ж у ту, тут аж на сторінку, що кому треба розповісти і розказати, і показати. Ну, ось я зібрала трошки і хочу вам все це розповісти. Опять прийшла, опять знову тут вітер. Ну, він хай не дуже, може, великий, але все рівно вітер є. Поки не замерзну, то буду то розповім. У нас лежить ще сніжок, як і лежав, так і лежить він. Так, про підборку сортів троянд. Зараз сортів троянд дуже багато і дуже яскраві і гарні можна підібрати троянди, які не бояться ні дощу, ні холоду, я не, не, та, не, не сонця, не спеки, ну нічого. Ну, я зайнялася цим питанням, я вже багато підібрала собі таких сортів. І, і в тому році я багато собі знову ж на, на, это, насаджала. Так що будемо дивитись, що з того вийде. Ну, а зараз, а, ще хочу похвалитися новинкою. Мені доня подарувала електросікатор. Так що буде, я думаю, гарно тепер обрізати. Ну, в мене обрізки такої немає. Я ще, я ще й в тому році вирізала майже, ну, де щось там той, а так на цей рік дуже такої обрізки в мене немає. Я те, що велике, то я попри... зробила, щоб плетисті вони в мене були. Ну, а де там що підрізати, то вже буде. Сьогодні у нас мова піде, дівчата і хлопці, щоб не розпитували мене, мене потім і, і не питали, що про, опять за рибу гроші. Сьогодні мова в нас піде про обробку троянд. Повну я вам даю тут обробку троянд.
Як я обробляю? Ви як хочете, хочете, я ж говорила вже давно, хочете обробляйте так, хочете не обробляйте так. Мені все рівно, як обробляю я. Я розповідаю це, як я роблю. Зараз виведено багато прекрасних сортів троянд, які при правильному уході і обробітку будуть квітнути безперервно. Зразу після обрізки весною, ну, у мене, ну, я ж кажу, я тільки прокоригую, пройду, гляну, ну ще воно, ще ж зима, хто його знає, як воно ще далі в нас же ж буде. Ще ж вон снігом покрито. Зима прийшла до нас нарешті. Моя гірка кам'яна теж замерзла вся. Ну, тут я стану, воно і тут вітер. Ні, тут нельзя. Тут нельзя <laughs> ставати далі, треба туди йти, де затишніше, бо знову, бо знову скажете, що воно ж не... Ну, тут під, під фігелем воно трошки затишніше, от я тут і буду вам розповідати. Так, безперервно. Зразу після обрізки рано весною я бризгаю по голим брунькам. Це можете бризгати. Зараз розповім, чим можна бризгати. Можна курзат бризгати. Я бризгати буду тридцять Б плюс топаз, плюс актара і плюс епін. Або хорус. Якщо тридцять Б не буде, значить хорусом я тоді буду бризгати. В нас же ще, що, що, що є в магазинах, те й будеш ж брати. Можна сто грам залізного купоросу і п'ятсот грам карбаміду. Це теж можна зробити по голим гілкам. Може, я і це навіть зроблю. Ну, я не знаю, що я буду ще робити, але я розповідаю, от як можна це зробити. Вместо а, актара і таурус. Таурус – це гарне нове средство від кліща. Дуже гарне. Я в тому році його оце іспитувала. І в мене там залишилося навіть. Я от через що його і згадала. Я ж вам казала, що я не можу згадати. Ну, ну там, як, як воно, раз воно залишилося в мене, то я його і згадала вам. Запис, зап, запишіть його, щоб знали. Таурус. Гарне е, средство.
Оце першу обробку ви зробите. Оце чим з цих препаратів? Хоч тридцять Б, плюс топаз, плюс актара, плюс епін, плюс таурас. Все туди е, покидаєте. Ну, тут буде емульсія. Спочатку ви ж кинете еті, емульсію туди, розбавите хорошенько і емульсію, а потім уже будете сипуче кидати. Можете пробризгати одною тільки емульсією, а потім через, ну, дня два-три там пройде, можете пробризгати ще тим, або неділька там пройде. Можна, можна і так зробити, щоб з емульсією з цими препаратами не той. Я старалася, ну я ж раніше, я бризгала, це в тому році бризгала моя донька так. І мені підказала, що це дуже гарний препарат. І я хочу в цьому році його спитати. А взагалі я, я бризгала раніше отож залізним купоросом або хорусом. Це теж дуже гарний препарат, він діє при, при плюс чотирьох градусах, діє прекрасно. Можете хорусом пробризнути. А десь через десять-дванадцять днів, тоді вже, і, уже що ви будете, якщо хорус не будете бризгати, значить тоді ще пробризгаєте і хорус, і парацельс, епін, тепеки від бліх і мілких комах. Все питають, від чим ви лікуєте, від, ну, чи, чи що ви робите від е, трипса. Ну оце ж усе входить в бакову суміш. Оце все, що я диктую, що воно є, оце все там від цих всіх шкідників іде і від хвороб. Якщо ви той так от, от одного ви, ви, не, ви, не, ви не збавитеся. Якщо у вас велика популяція этого трипса, значить ви повинні три рази через два дні бризгати. От тоді ви виведете цю велику популяцію. Оце пробризгали ви, наприклад, сьогодні ви пробризгали тепики. Пробризгали. Через два дня ви пробризгаєте актарою. І ще через два дні ви пробризгаєте теж тим тепики. От ви можете убити, намного уменьшить популяцію в своєму саду. Все рівно вони все, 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 все рівно вони всегда будуть. Но просто їх буде менше.
Уже по відкритому листу бризгаю Ридоміл Голд, Скор, Актелік, Плантатор, плантаф, ну, плантатор, плантафол, хто в кого є мастер, двадцять, двадцять, двадцять. Уже як листова пластина у вас розкриється. Це буде третій у нас етап. Четвертий етап. Коли бутони з горошину, бризгаємо в баковій суміші Парацельс, Таурус, препарат від кліща, це, Актара і монофосфат калія ложку. Я добавляю. І вже в травні це буде п'ята обробка в нас. І від кліща, і від іржі, і всяких борошнистостей. Фіт бризкаємо. Уже ми фітоверм, кораген, скор, актелік. Тож плантатор і плантафол уже п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять буде там, де більше фосфору і калію вже. Через неділю пробризкаємо одним фальконом, ніякі прилипачі йому не потрібні. І все, і все цвітіння не бризгаємо. А ще я завжди користуюся серією «Чистий лист» для троянд. Там, де є всі мікроелементи, які потрібні трояндам. І додаю в кожну бакову суміш її по мірній ложечці. А ще при засухах і морозах обов'язково додати епін або циркон від стресів рослин. Після цвітіння, яке буде майже місяць, обрізаємо до першого красивого п'ятилисника. І трояндам даємо спокій. Починаємо обробку. З першого разу. Як ми починали все з першого разу робити весною, так ми починаємо робити обробку уже на друге цвітіння так же само. Даємо добриво по листу двадцять, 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 Таурус, Ридоміл Голд, Актара, Скор плюс Топаз. Коли це друге, це перше буде, потім друге, коли появляться мілкі бутони, Актара, монофосфат калію, Вертімек. Через десять днів можна бризнути фалькон на десять літрів води, десять міліграм. А як вже захворіють у вас троянди, що зовсім захворіють, тоді ми бризгаємо фалькон двадцять міліграм на, на десять літрів води.
Іменно ті троянди, які у вас захворіли. Не всі бризгаємо, а іменно ті. Там. При бутонах великих бризкаємо плантатор п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, чистий лист, мірна, мірна зелененька ложка його, парацельс, актелік, актара. Ну, нема парацельза, є Ридоміл Голд, це завжди він саме прекрасний препарат, мідьсодержащий. Все рівно кожен раз ми, нам потрібно мідьсодержащий препарат вносити на троянди, щоб вони у нас не захворіли. Бо там буде жара, спека дуже сильна, там почнуться кліщі всякі, все, щоб воно нічого в нас не той. Після другого цвітіння я вже бризгаю тільки монофосфат калію. Це вже після другого цвітіння, вже як вони оцвіли, ми їх ото обріжемо. Можете, ну, обріжемо, звісно, ще буде третє в мене цвітіння. В кого немає третіх цвітінь, не буває, то не обрізаємо їх, а вже так залишаємо, хай вони саме собі висихають. Якщо піде яка десь одводка, то вона буде цвісти, хай собі цвіте, а так вже дуже не обрізаємо. Уже, якщо зрізати, то тільки один бутончик і все. Уже коротко ми різати не будемо їх. Після другого цвітіння я вже бризкаю тільки монофосфат калію, Ридоміл Голд, Актара, Топаз плюс Скор. І вже до осені ми азоту не вносимо або вносимо в малих дозах. От ще я ось забула зразу, ну тепер скажу. За цей препарат тридцять Б. Він бореться, рання весняна обробка це, бореться, працює він від чотирьох уже градусів до розпуску бруньок. Препарат має ефективність проти зимуючих стадій шкідників. триста мілілітрів на десять літрів води рекомендують. Я буду ложити, звісно, двісті мілілітрів на десять літрів води. Я думаю, цього буде достатньо. Бо після нього ми ще будемо бризгати ще ж скільки раз всякими мідьсодержащими ще теж препаратами. Ну, на першу стадію, я думаю, хватить.
Так, тепер я хочу вам розповісти про препарати, які у вас повинні бути, ну, як от аптечка. От. Завжди під рукою. Мідний щит, курзат, Ридоміл Голд, антихрущ, це з весни антихрущ, якщо не, не, не вдруг там щось це, ну я вам вже казала, що можна антихрущ, а можна б-, б-, білизною підлити, теж гарний ефект воно дає, як бачите, що троє-, трояндочка у вас щось захирела, там занепала, то значить там появився вже хрущик. Антихрущ з весни, фалькон, тепики, актелік, актара, білизна, скор, топаз, добрива двадцять, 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 п'ять, сорок п'ять, п'ятнадцять або п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. От другий раз ми можемо бризгати монофосфатом калію, а можете бризнути добривом п'ять, сорок п'ять, п'ятнадцять. Як, ну, другий раз будете бризгати, от перший раз ми побризгали двадцять, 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 а вже другий раз, як уже бутончики манюнькі будуть з горошинку, ви можете пробризгати п'ять, сорок п'ять, п'ятнадцять. Ну, у нас вічно його немає, оцього п'ять, сорок п'ять, п'ятнадцять. <laughs> То я й бризгаю монофосфатом калія. Він ще кращий результат дає, він ще і цвітіння красиве робить. І з, з лінійки, з лінійки майстер, плантатор, плантафіл, чистий лист, ну це з цієї лінійки, оце що, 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 що ва-, вам, що вам попадається, що, що буде, те й беріть. Хоч майстер, хоч плантатор, хоч планта, плантафіл там, чи плантафол, ну, все, що є, те беріть, ну, у нас ж беремо те, що нам привозять. Чистий лист, кораген, таурус. Тепер це буде обов'язковим. Його треба закупляти буде раніше, бо монофосфат калію, сульфат магнія, гумат калія. Хто хоче бризгати зі мною, занотовуємо. Якщо я бризгаю першого числа, то друга обробка через дві неділі в мене. Десь так, в такому кількості. От десь числа чотирнадцятого-п'ятнадцятого я роблю тоді другу обробку. От і ви занотовуйте так все, щоб у вас було все понотовано. Я всі попіднімала свої еті і знайшла свої шті і почала ось це. Може, що я забула, звісно, ну це вже потім будемо по ходу, по ходу дії, як кажуть.
По землі, по землі, от спочатку, от що, що щас, от щас можна що зробити. Ну, не зараз трошки, хай це можна, можна і зараз. От зараз гарно було, ну, нема в мене щас поки добрива, і я не той. Можна, значить, по землі спочатку сипати карбамід під кущики. Ну, я сиплю по одній ложці. То, що дві, ну, якщо великий, вже там дуже кущ такий, ну, ну величезний кущ, ну, сипніть дві ложечки туди. Він той, щоб дало нам поштовх. Ну, мені зараз він, понятно, що не нужен, мені треба, щоб потім уже, бо, бо зразу бруньки підуть у рост. Це вже, ну, по весні. Як уже гарно буде це. Тож, ну, теж як така сиренька земля, щоб краще. Або бачите, що дощ буде наступати. Ой, взяли під кущики там, ну, не саме під саму ету, під корінь, а так, посипали, і воно, воно швидко розтає. Через десять днів по мокрій землі теж нітроамофоску, одну-дві ложки, крім першорічок, їм тільки бродилка. Спершу, спершу і можна потім в бродилку гумат калію вже добавити. Як в бродилку будете от робити і вже будете наливати у, ну, у відро, як, як я вам розповідала, на відро води е, кружку літрову ви цієї бродилки будете сипати, то пару ковпачків гумата калію або гумата натрію, це ну, ну, лучше калію, линіть туди, у ту броділку, і розбавте. Хай буде воно ще і те. Нам потрібно, щоб наростали у них коріння. А як корінь наросте, то і наросте і маса троянди. Ну от, це те, що я хотіла вам всім розповісти. Про те, що ну, дуже багато людей багато прийшло, нас уже більше п'ятнадцяти тисяч. Спасибі вам всім велике, подяка вам. Хай розоводи, розолюби вирощують прекрасні, красиві троянди, щоб наша земля була вся уквітчена у квітах, особливо в трояндах. Ось бузки скоро будуть у мене теж, теж красивенні, вон, вон уже ті, які он попускали, бруньки, які красуні. От так. От те, що я хотіла, я вам, по-моєму, я вам донесла.
Про все розповіла вже. Ось, ось вони, бачите, брунічки. На, це є скільки? Ці три рочки оце буде. Ну да, і ті три рочки, а ті вже років сім-вісім вон. І ті сидять там вон під тим, зелені сидять, не знаю, що з них вийде і як вийде, що я з них буду робити, потім я їх просаджую, звісно, у ті посаджаю, у баночки, а ті мої саджанці, що я ото втикала вон, що ми з вами, та я і показувала, що не показувала. Ну, зелені вони там, вон під тим сидить воно, воно. Всередині зелене все. Не знаю, як воно весною буде. Ось зараз, вон, бачите? Вон вони. Ну, я ж не бачу, що я знімаю сонце. А вон баночка, бачите, з ними у землі закопана вона так. Так що, так що хотіла зранку, получилося, як завжди. На цьому всім до побачення. Скоро буде обрізка. Ну, обрізка як? Ну, я її обрізала, вон, вони в мене обрізані фактично. Ну, кардинально трошки ще, звісно, я їх, що всередині ще виріжу, ж я ж не вирізала, там вон, всередину позалишала, все позалишала. Ну, я бачу, щас вони, щас вони нормальні, як, як вони далі будуть, я не знаю. Ну, зараз вони, хоч і, і мороз сьогодні, і сьогодні був десять, і вчора був десять, ну, поки тут нормально. На цьому до побачення. Слава Збройним силам, які нас захищають і охороняють. Воїнам нашим слава, героям, що дають змогу нам думати про сади, вирощувати їх і красою ділитися з людьми. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.